Креативно чи зухвало? Хвилю громадського обурення викликала поява на вулицях Черкас реклами одного з провайдерів інтернету. На білбордах рекламодавці привертають увагу потенційних клієнтів оголеними торсами. Як містяни ставляться до подібних викликів? Що з цього приводу думає міська влада та сам замовник? Їхні думки збирала Юлія Норовкова.
Просто у центрі Черкас на білбордах оголені чоловіки і жінки рекламують інтернет-провайдера. Комусь із містян реклама подобається, комусь байдуже, а хтось категорично проти такого способу популяризації послуг. Серед невдоволених Дмитро разом із друзями. Та лише словами обурення вони не обмежилися. За два дні Дмитро назбирав майже пів тисячі підписів за демонтаж реклами з еротичним підтекстом. Разом із громадськими активістами вирушаємо на опитування. За п'ять хвилин нам вдається зібрати шість підписів черкасців, які проти такої реклами.
Скажіть, а чому вона вам не подобається? Вам не подобається дівчина, яка там зображена?
Дівчина подобається, чого я там не бачила, аж тут ходять діти.
Я переконаний, що ця реклама порушує моральні і етичні норми в нашому місті. Є багато людей, діти, пенсійний вік, люди, яких це обурює. Я так само спілкувався дуже багато з молоді, коли збирав підписи. Молодих людей від двадцяти до тридцяти років це так само обурює.
Чоловік вже телефонував за вказаним на білбордах телефоном. На іншому кінці слухавки конкретної відповіді не почув. Тоді вирішив одразу йти до очільника міста.
Ми зараз спробуємо потрапити відразу до міського голови, щоб минувати цю всю бюрократичну інстанцію.
Як виявилося, до міського голови вже не раз зверталися черкасці саме з приводу цієї реклами, і він вже встиг відреагувати.
Моральні аспекти цієї реклами, вони також занепокоїли Черкаську міську раду, і мною було надано доручення департаменту архітектури, будівництва, дизайну міського середовища. Значить, з власником рекламних конструкцій було проведено е, співбесіду, діалог. Він пообіцяв, в разі, якщо е, самий замовник не зніме цю рекламу, він за свої кошти сказав, що я позаклею ці речі.
У міському відділі реклами та дизайну нам розповіли, що раніше існувала спеціальна комісія, яка оцінювала зміст реклами і дозволяла або ж забороняла розміщувати рекламу.
Повноваження органів місцевого самоврядування починаються і закінчуються на процедурі встановлення металоконструкції самої. От е, ми видаємо дозвіл саме на встановлення е, самого рекламоносія. При цьому законодавством е, нас обмежено навіть конкретно, що під час видачі дозволу на розміщення рекламної конструкції втручання і форму зовнішньої реклами забороняється.
А от товариш Дмитра через соціальні мережі зміг поспілкуватися із автором реклами. Та їх погляди на таку креативність суттєво відрізняються.
Автор цієї реклами закинув, що, мовляв, влітку діти бачать на пляжах ті ж самі оголені статури, мовляв, в бані люди паряться оголеними і все таке інше. На що я йому просто відповів: у нас, слава Богу, ніхто поки що не дефілює по центру місту, міста е, в купальнику або взагалі в костюмі Адама чи Єви.
Громадські активісти посилаються на статтю першу закону про захист суспільної моралі. Згідно з нею, таку рекламу можна розглядати як продукцію еротичного характеру.
Морально-етичні норми, це все порушується, тому ми проти цього і ми хочемо, щоб наше місто не було таких реклам розміщено.
Нам так і не вдалося з'ясувати, хто має повноваження змусити рекламні агентства демонтувати скандальну рекламу. Але згідно із законом відповідальність за зміст рекламних повідомлень лягає на плечі замовника. До прохань міського голови замовники все ж дослухались і прикрили деякі білборди цензурними наліпками. Юлія Норовкова, Тамаз Горозія, Микола Назарчук, Черкаська служба новин.